Хвалить дядько племіннику дівчину знайому. Хочеш, Петре, будь щасливий, то не жуй солому. Як одружишся на Зіні, станеш з нею жити, вам таке кохання вийде, що нічим розлити. Невеличка, круглолиця, брівки, як шнурочки, губенята, мов троянди, ніжні пелюсточки. Дуже, Петре, роботяща, готувати вміє, сказать слово супротивне тобі не посміє. Голос ніби в соловейка, на бандурі грає, на німецькій і англійській вільно розмовляє. Має власний магазинчик, добре заробляє. У скрутну життя хвилину про тебе подбає. Женись сміло і не бійся, що замочиш ніжки. Є й недолік невеличкий, вагітненька трішки.